Вітаю вас, малята! Малята, послухайте звук. До нас прилетів жук, який хоче, щоб ми йому назвали його букву. Який звук є звуком жука? Звуком жука є звук Ж. Розгляньте зображення та назвіть слова, які мають звук Ж. Що тут зображено? Жолудь і шишка. В якому з цих слів є звук Ж? Правильно, звук Ж є у слові жолудь. А де саме в слові жолудь знаходиться звук Ж? На початку, всередині чи в кінці слова? Молодці, в слові жолудь звук Ж стоїть на початку слова. Що зображено на цій картинці? Пожежа і небо. В якому слові ми чуємо звук Ж? У слові пожежа. А де саме у слові пожежа знаходиться звук Ж? Молодці. У слові пожежа звук Ж зустрічається двічі посередині слова. Що зображено на цій картинці? Жаба і риба. У якому з цих слів ми чуємо звук Ж? Правильно, звук Ж є у слові жаба. Де саме у слові жаба знаходиться звук Ж? Звук Ж у слові жаба стоїть на початку слова. Що зображено на цій картинці? Ніж і кастрюля. У якому з цих слів є звук Ж? У слові ніж. Де саме у слові ніж знаходиться звук Ж? Звук Ж у слові ніж стоїть в кінці слова. Буква Ж, звук Ж. Ж, жолудь, Ж, жук, Ж, жилет, Ж, жирафа, Ж, желе, Ж, журавель, Ж, жаба. Звук Ж має одяг. Це буква Ж. На що схожа буква Ж? Пограємо в гру. Вам потрібно плеснути в долоні, якщо ви побачите букву Ж.
Молодці! Пропоную вам, дітки, потренуватися читати склади із буквою Ж. А, О, У, И, І, Е. Ж. Жаба, кажан, морж. Жа, жо, жу, же, жи, жі. Жа, же, жо, жи, жі, жу. Жа, жи, жу, жі, жо, же. Прочитайте слова і обведіть те слово, яке підходить малюнку. Рак, кіт, жук. Яке слово підходить малюнку? Так, кіт. Жук, рак, ніж. Яке слово підходить малюнку? Правильно, жук. Суп, ніж, кіт. Яке слово підходить малюнку? Молодці, ніж. Сир, кит, рот. Яке слово підходить малюнку? Правильно, кит. Молодці, малята. До побачення.